Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественну літургію всі ми з вами чули притчу з Євангелія, яку Господь розказує, що Царство Небесне подібно до царя, який хотів порахуватися своїми боржниками. І коли привели боржника, який винен був йому десять тисяч талантів, і покликавши його, і сказав, так як він не був йому боржником і не мав чим розрахуватися, сказав, що він продали його, його жінку, дружину, і таким чином посадили в темницю і віддали борг. Но це і також був малий борг. Але раб, який мав великий борг, знаючи, що він не має чим віддати, він впав на коліна і слізно просив пробачення, прощення, щоб господар йому простив. І коли цар умилосердився і простив борг цьому чоловіку, він, вийшовши з царського двору, побачивши свого товариша, який був йому винен сто динаріїв, і також він почав його душити, накинувся на нього, щоб він віддав йому його борг. І цей товариш став його просити, що потерпи на мені, почекай, я тобі віддам. І цей чоловік, який тільки що отримавши прощення, сказав, що він не буде чекати, посадив його в темницю. І друзі, товариші, які бачили, що зробив цей раб, який тільки що стояв на колінах, просив пробачення за великий борг, і пішли, розказали царю. Цар розгнівався, покликав боржника і сказав: хіба ти не мав поступити так, як я поступив з тобою? Ти ж мене простив, я тобі простив весь твій борг. Чому ти так не простив з твоїм ближнім? І говорить своїм слугам: візьміть його, заточіть темницю, і він буде до тих пір, поки не віддасть свій борг. І Євангеліє закінчується, браті і сестри, що так і Отець мій поступить з вами, коли ви не оставите гріхи своїм ближнім. Євангеліє можна толкувати дуже коротко. Іоанн Златоуст, толкуючи Євангеліє, він одне слово може толкувати на десять, п'ятнадцять, двадцять сторінок. Є таке толкування Іоанна Златоустого. Якщо ви будете читати, здається, про що там, вже загубився, про що ти читав. А потім глибина така стається. Про що, браті і сестри, якщо можна сказати коротко, про що ця притча? Про милосердя Боже до кожного грішника. І можна сказати амінь.
Наскільки Господь милосердний до грішника, що Він готовий простити нам всі наші гріхи. Але сама основна задача, браті і сестри, якщо ми простимо ближнього, то й Отець Небесний нам простить. Ми читаємо в молитві «Отче наш, остави нам долги наші, як уже ми оставляємо должником нашим». Що, Господи, Ти нам прости, бо і ми прощаємо ближньому. Але хочеться розказати про те, що таке десять, десять тисяч талантів, яка це сума. Сума, браті і сестри, це один талант рахується майже тридцять кілограмів срібла, двадцять шість, як бути точніше. Ви представляєте, десять тисяч, а одне талант коштує двадцять шість кілограм срібла. Який це борг? Це сказочний, це об'яснити неможливо, який це великий боржник. І коли він впав на коліна, просив господина, він йому простив. Ми, браті і сестри, показують перед цією притчею, що ми великі боржники у Бога. Тому що Бог дав нам життя, ми повинні жити правильно перед Богом, правильно поступати. А ми живемо частіше гріховно. І ми є боржники. Все, з чим ми користуємося, що ми маємо, що ми бачимо на землі, Господь сотворив по своїй любові для нас з вами. Ми не можемо нічого доброго сотворити. Ми тільки хочемо з виходою для нас. А Господь дарував нам просто так, даром. Все, що ми бачимо, річки, поля, озера, ліси, все, що ми, чим ми користуємося, Бог сотворив для нас, щоб нам було в радість це все. Але гріх, браті і сестри, він пошкоджує нашу природу і віддаляє нас від гріха. Ви собі представте, який це борг був. Що робить цей, що тільки що простив, побачив свого товариша? сто динаріїв. Давайте переведемо десять тисяч гривнів і сто гривнів. Образно на наші гроші. Ну це не порівняно, це невелика більша сума буде. І він його просив і скаже, я не прощу тобі, поки ти мені не віддаш. Господь показує нам, що Він нам більше прощає, чим то, що ми можемо простити ближньому. Якщо людина просить пробачення, простіть йому. Самий коротший шлях до Бога, браті і сестри. Самий коротший шлях до вічної радості. Прости, і Бог тобі простить.
Що таке продати чоловіка, жінку, дітей? Це означає, що це непорівнений борг. Він не має ні з чим зрівнятися. Це велика сума. Що навіть такої продажі це буде мало. І показує, браті і сестри, милосердя Господь до нас всіх, що Він люблячий батько. Коли ми приходимо каятися, просимо пробачення, ще раз повторюся, минулої суботи, неділі ми чули, як батько за сина ставав на коліна, просив. Що під царем цим розуміється? Під царем розуміється Бог. Що ми Бога боржники, і ми повинні слізно ставати на коліна, б'ємо поклони, просимо пробачення. Раб лукавий. Браті і сестри, сьогодні скажеш, раб Божий, а ти що мене називаєш рабом? Я тобі не раб. Ти як можеш таке сказати мені? Сьогодні не можна навіть за упокій раба Божого такого, то люди думають, що це якесь принизливе. Біблійне слово «раб» це не означає принизливість, зверхність. Це означає статус. Навіть ті, хто були керівниками міст, населених пунктів, вони казали, я раб царя. Тобто це було достоїнство, це було возвеличеність цього чоловіка, що він знайомий, що він підвласний цьому царю чи імператору. Це було велич, браті і сестри, но не принизливість. Як сьогодні це толкують люди, які далекі від церкви, від Святого Письма, і вони колись на Західній Україні чоловік прийшов до ксьондза греко-католицького його кричати, тормосати, бо він хоронив його сина і сказав раб. Той каже, як ти посмів? Люди не розуміють Святого Письма. Толкування ніколи не читали, їм здається, що їх хтось хоче, церква їх хоче, батюшка їх хоче обідати. Це возвеличення, це статус єднання з твоїм власником, що ти знайомий з ним, що він може за тебе заступитися, він може за тебе походатайствувати, він може тобі допомогти, бо ти його власність. І раб Божий – це бути під Богом. Коли ми просимо, значить ми раби просимо свого Господина, який нам допоможе, який заступиться нам, який утішить нас. І сьогодні, браті і сестри, Господь вчить нас до милосердя.
Щоб ми вміли простити ближньому. Обіди бувають різні. Знаєте, пророк Давид говорить, да не заходить сонце ваше в злобі. Що розуміється, чим далі ця злоба, ти не примирився, на другий день вона ще більше буде. Ще більше буде неприязність. А от коли ти простив, заради тільки того, що ти должник, боржник у Бога, і ти хочеш, щоб тобі Бог простив. Це не означає там обнімати, цілувати, там, не знати, що там робити. Просто Бог тобі суддя, я тобі прощаю. Нехай тобі Бог простить. Все. Це самий коротший, браті і сестри, шлях до спасіння своєї душі. І сьогодні хочеться побажати нам всім, щоб ми навчилися прощати. І сьогодні, браті і сестри, Господь вчить бути милосердними, прощати один одному і не тримайте злоби. Хто ворогує, вмійте перші підійти, сказати, прости мене. І ви побачите, як на світ народитеся. Нехай Божа благодать нас вчить милосердю і прощати нам борги, гріхи ближніх, недостоїнства якісь, падіння. І тоді, щоб Господь нам простив всі наші гріхи, всі наші провини. Ви тільки подумайте, який це сказочна сума – десять тисяч талантів. Це тільки міг бути фараон, або якийсь єгипетський імператор міг мати такі кошти, більше ніхто. Но Господь показує приклад, які ми боржники в Бога. І ніколи не казати, я тобі не прощу, ніколи не думці не маєте. Якщо вас людина просить пробачення, простіть їй. Нехай Господь нам всім простить наші провини і наші гріхи. Храни вас всіх Господь. Спасибо, Господи.